Вже і так немає людей, а ви ще тими людьми перебираєте. Молодь вся пороз'їжджалась, немає людей, зніміть розові окуляри. Та дивіться, я говорю за те, що нехрін що брати на роботу розпіздяїв і ледарів. Нефіг. Я розумію, що людей зараз мало. Важко вибрати досвідчено нормально. Але нахріна тобі на роботі людина, яка нахрен ніхіра не робить. Вона просто тяне на дно. Я вам чесно скажу, ми так раніше теж, блін, треба закрити вакансію, хтось це має робити. І коли ми раз взяли людину, поки ми її навчили, поки то, поки сьо, ми розуміємо, що місяць, два, три людина ніхірашечки не, ну ніхіра, ну типа не старається, нічого. Ну знаєте, буває таке, що старається, але не виходить. Ні, просто так прийшов на 9 до 6 уйшов, на 9 прийшов до 6 уйшов. Все, ноль, ноль, ноль бажання розвиватися. Це ж скільки грошей ми потратили на це? Один, друга, третя людина. Ми зрозуміли, що ніфіга не будемо брати, аби закривати вакансію. Ми змінили умови. Зараз, ну, це я вам зараз говорю, що ми не беремо, давайте, на 10 тисяч людину. Ми не беремо не на там нормальні на зарплати, гарні умови. Ми змінили підхід до людей, ми почали по-іншому вибирати. Ми почали дивитися на людину. І ми зрозуміли, що якщо людина без досвіду буде, без досвіду, ноль досвіду, але якщо вона людина, людські якості в неї розвинені, вона адекватна, вона хоче рости, розвиватися, заробляти, все, то ми беремо її, тратимо тих же самих 2-3 місяці, місяць на навчання і вирощуємо класного спеціаліста. Да, він не професіонал спочатку, але в нього горять очі, чи в неї горять очі, рости, розвиватися, отримувати гроші, зароблятися. І, ну, типу, моя думка, що я більше не хочу, не так, це не моя думка, це моє правило. Я не хочу нахрен нікого бачити на роботі з недовольною мордою, як людини, яка сидить з 9 до 6, лиш би відсидіти, забрати гроші і піти додому. Нахрен мені такі люди не треба, не хочу я таких бачити. Я хочу бачити людей, які хочуть розвиватися, які хочуть хірячити, заробляти і мати гідну заробітну плату. Я цього хочу. І, ну, важко таких людей реально зараз знайти. Але краще не брати, аби когось витрачати час, енергію, сили, гроші на це все, щоб потім ця людина, ну, не то, що навіть ушла, а ти її вигнав сам, бо ти розумієш, нахрен тобі цей розпіздай на роботі. Краще потратити більше часу на пошук, знайти ту людину, взяти її, навчити, і це буде набагато простіше. Тому я, перше правило тепер моє, не брати, аби кого попало на роботу. Не брати, аби закрити вакансію, бо людей нема. Ніфіга. Лучше ми паузу візьмемо в бізнесі, нахрен. Ну, це буде дешевше, ніж наняти людину, яка всре все нахрен, всре клієнтуру, всре, типу, імідж компанії, ім'я компанії, всре нахрен такі люди. Моя позиція така.